Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Похолодало, зима повернулася, але зараз не про це. Вони бувають різні: дерев'яні, бетонні, залізні. І як ви вже встигли догадатися, сьогодні мова піде про паркан, але не просто паркан, а паркан із затіняючої сітки. Пройшло чотири роки і є про що розказати. Можливо, тема сьогодні трохи несподівано про паркани, але не поспішайте перемикати, буде цікаво. Але спочатку я скажу дещо трохи філософське. Та й, чесно кажучи, я противник заборів. Мені дуже хотілося б, щоб ми жили в країні, де паркани не потрібні. Щоб кожна людина почувалася в безпеці, а сусід був не загрозою, а другом. У нас, до речі, так на вулиці відбувається. Усі друзі і всі товаришують. В Європі, в Канаді, в багатьох цивілізованих країнах відкриті подвір'я, чисті вулички і, головне, довіра між людьми. Можливо, ви не підтримуєте мою думку. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. А я вважаю, що потрібно будувати не паркани, а мости. Мости до взаєморозуміння, доброти, поваги один до одного. І хоч це зараз звучить як мрія, це мрія, в яку я вірю. Ми з вами колись втілимо цю мрію в життя. Але не все так просто. Ми ж з вами живемо в українських реаліях, і тут паркан – це, на жаль, не забаганка, а часто необхідність. У когось сусіди надто цікаві, в когось собаки бігають, у когось просто хочеться трішки приватності. І я і сам, хоч і з сумом у серці, але почав шукати компромісний варіант. Мені потрібно було недорого, просто в монтажі, щоб не виглядало як бетонна тюрма і щоб можна було легко замінити або зняти. Так я натрапив на затіняючу сітку і скажу вам чесно, це рішення мене приємно здивувало. Що ж це таке затіняюча сітка? Це звичайна поліетиленова сітка, яку найчастіше використовують в сільському господарстві, в теплицях або для притінення рослин. Але виявилося, що вона ідеально підходить для забору. Чому? Ну, по-перше, дешево, навіть дуже. По-друге, не потребує зварювання чи складних конструкцій. По-третє, вона виглядає досить м'яко, не агресивно, не бетонно, такий собі зелений паркан, який не давить на психіку. По-четверте, монтується на дріт, сітку рабицю або, як у моєму випадку, на секцію три де паркану. Як я кріпив цей паркан? І тут все дуже просто. З таким завданням впорається навіть жінка або дитина. В заводському рулоні п'ятдесят метрів затіняючої сітки. Зверху і знизу сітки є спеціальні отвори, через які я продівав дріт, а потім це все кріпив до своїх секцій пластиковими хомутами.
Взагалі монтаж та кріплення затіняючої сітки не займає багато часу та не створює ніяких проблем. Головне, щоб не було сильного вітру. До речі, цій сітці вже понад чотири роки, і я готовий поділитися висновками. Отож, про плюси за чотири роки експлуатації. Перше, не вигорає сильно, трохи втратила колір, але не критично. По-друге, тримається добре, навіть після буревіїв. По-третє, не рветься, якщо нормально прикріпити. По-четверте, не заважає огляду повністю. Видно, що відбувається за парканом, але й не повністю прозоро. Рослини поруч ростуть прекрасно: жимолость, смородина, огірки, навіть квіти. Ну а тепер про мінуси, як же ж без них? Ну, по-перше, якщо хтось хоче повний захист від сторонніх очей, це не ідеальний варіант. По-друге, з часом сітка може трохи розтягуватись, треба підтягувати. По-третє, пластикові стяжки розсипаються на сонці, тому краще брати або купувати спеціальні ю еф стійкі, або використовувати дріт. Ну і по-четверте, для мене це було тимчасове рішення, але як виявилося, що тимчасове – це надовго. Отож висновки, друзі, цей варіант не для тих, хто хоче Fort Knox, а для тих, кому треба щось легке, функціональне і без заморочок. І ще раз, я досі мрію про світ без парканів, але якщо вже їх ставити, то хоча б з розумом, з повагою до природи і до інших. Якщо вам сподобалась ідея, ставте лайк, пишіть у коментарях, а який паркан стоїть у вас. І чи готові ви від нього відмовитись, якби могли. Ну і пам'ятайте, будуємо мости, а не паркани.
Ну от і все, друзі. Буду закінчувати своє відео, тому що погода різко змінилася і квітень нас засипає снігом. До наступних відео, гарної вам погоди, всього найкращого.